Ну що, і знову яйця. Вітаю вас, вельмишановні любителі яєць і не тільки. Ну, яйця будуть тепер не просто яйця, а з імбирем та шпинатом. І це буде просто такий чудовий сніданок. Ну що просто, просто навіть слів нема. Ну, вип'ю ковточок міцненької кави зранку, щоб яйця були ну прям такі, що аж ай-яй-яй. Оливкову олію. Ну, в мене вже сковорідочка тут розігрілась, як бачите. Кидаємо туди імбирю. І нехай він так собі тихенько обсмажується, а тим часом порізать шпинат. Ну так, мілесенько. Ось він тут смажиться, не треба чекати, поки він там засмажиться. І туди цей порізаний шпинат. Ну і дуже люблю я помідорчики, тому не відмовлю собі і ще добавлю туди порізаного помідорчика. Такими малесенькими шматочками. І знов на сковорідку. А тепер так обсмажуємо. Але не потрібно, щоб воно тут все згоріло, а так легесенько обсмажити. Трішечки обсмажив. Викладаю на тарілочку. А сюди яйця. Ще трішечки олійки. Ну, а яєць стільки, як ви знаєте, скільки у вас влізе. Ну, в мене влізе три. І отак їх. Але не перемішуємо, а просто отак розрівняти, щоб було не то перебовтане, не то омелета, ну якось так. І смажимо, поки вони, воно трішечки підсмажиться. І отак навіть ще повністю не досмажив, бачите, тут ще ріденьке. Викладаємо це все назад. Отак трішечки розрівнять. Завертаю. Ну, хочете, може, на ще підсмажить, а я люблю такі яйця не дуже засмажені. О! На тарілочку. Трішечки соєвого соусу, оскільки ви бачили, я не солив. Ну і тепер до столу. Ну що, гарненько покуштуємо з жовтеньким домашнім хлібцем. Ммм, смачно. Імбир. Та ви що? Так, хлібчик макати сюди. Ммм.
Чудово. Ну, ви готуйте яйця, а я буду снідати. На все добре. Слава Україні!